Розвідка Британії повідомляє, що росіяни почали перекидати зенітні комплекси С-400 із Калінінграда на окуповані території України.
Ну и нам еще до западной границы идти. Поэтому надо посчитать, сколько нам нужно будет, как нам будет нужно.
Це робиться для заміни втрачених внаслідок українських ударів зенітних систем. Британці зазначають, що Калінінградська область раніше вважалась для рашистського керівництва одним із найбільш чутливих регіонів по забезпеченню його обороною. Проте тепер вони змушені все більше розтягувати свої новітні системи через війну. Це вже не перший відомий випадок, коли росіяни ослаблюють кордони з НАТО, переводячи зенітно-ракетні системи ближче до України. Раніше фінські ЗМІ повідомляли про таку передислокацію російських ЗРК з російсько-фінського кордону, а саме з Кольського півострова. Нагадаємо, що Кольський півострів – це найголовніша база російської ядерної зброї, обрана через порівняльну близькість до Сполучених Штатів.
Колись лідер маленької держави, але великої нації Карл Густав Маннергейм, лідер фінів в середині ХХ століття, сказав, що війни виграють не армії, а нації. І, власне, це дозволило, напевно, маленькій Фінляндії протистояти великій Росії наприкінці 39-го, на початку 40-го року у війні, в якій так, Росія територіально захопила частину територій, але вона точно не могла назвати себе переможцем, бо перемогла таки маленька Фінляндія, яка зберегла свою незалежність і право називати вільною державою з вільними людьми. То чи зможе Україна йти в такий спосіб, вражена багатьма десятиліттями знову ж тоталітарного режиму, авторитарного режиму, імперськими нашими сентиментами, які дуже-дуже важко треба було долати, і ми таки подолали в цьому поколінні українців через революції, через війну, але подолали будь-які сентименти до Російської імперії, навіть ті, в кого вони залишалися достатньо глибоко. І, звичайно, мобілізація всієї нації на тому, щоб війна стала справді справою всього народу, це вкрай важливо. Вкрай важливо, особливо за умов маленьких ресурсів.
Так, я би додав би, пане Іване, вибачте.
Маленьке собача, але його 10 разів подумаєш, як штовхнути ногою разом з тим, якщо воно кусається. І зрозуміло, що Україна показала серйозно свої зуби, здатність зараз обороняти свою територію, але це не зробило нас державою там з 200 тисяч населення, коли б не було помітно і було б достатньо легко мобілізувати людей.
Да, я зрозумів, да, пане Іване, да, почуйте мене. Я би просто додав, що я, коли говорив з громадянами Балтії, з країни, з Естонії, з Латвії, з Литви, вони завжди якраз посилались на Фінляндію. От кажуть, ми не пручалися і нас захопили повністю, і ми жили під совєтами там півсторіччя. А от фіни, бачите, почали воювати, билися, да, втратили територію, але свою ідентичність, свої пісні, свою культуру, свою освіту вони зберегли і потім зуміли відродитися, і тепер же і члени НАТО до того ж.
І от, пане Микола, одна деталь важлива, напевно, що для нас, та, що стосується мобілізації.
Але швидко, бо у нас багато...
Та, що стосується мобілізації, вона точно не буде успішною тоді, коли не будуть сформовані аргументи для людини, яка йде захищати. Коли справа захищати батьківщину знову ж не буде справою честі. Як це робиться, як це намагаються зробити зараз українці. Але, як бачимо, знаєте, такі псевдораціональні аргументи стосовно того, що ви захищаєте не країну, а когось там у владі, що ви захищаєте державу з корупцією і все таке інше. Тобто ми захищаємо свою державність, ми захищаємо свою країну, і зараз, напевно, найбільший виклик, який Україна бачила впродовж крайніх 5 поколінь, а то й 7 поколінь українців. І тому всі, абсолютно всі, без винятку питання внутрішнього характеру, політичні і дискусії, і конфлікти, вони стають друго- і третьорядними порівняно з тим, що нам треба зламати хребет російському імперіалізму. Але знов з-під палки країну любити не.
Ні, все, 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 все. Ми багато часу витратили на мобілізацію. Я ж сказав, в мене 4 питання, а не одне. І друге питання, Авдіївка. Ідуть бої важливі, важкі. І виникає питання, ну ми колись навколо Бахмуту дуже довго дискутували, з'явилися через якийсь час люди, які казали, давайте відійдемо, воно нічого не дає стратегічно і навіть оперативно, тільки маленькі тактичні можуть бути успіхи. Щодо Авдіївки, яка там насправді ситуація і варто тримати Авдіївку під контролем українського війська? Будь ласка, пане Іван.
Україні варто тримати будь-який сантиметр своєї території. Варто тримати, але завжди під час війни відкидати треба сентименти і зважувати виключно раціональність тієї чи іншої позиції. Ця раціональність вимірюється в тому числі інформаційною і психологічною ситуацією, яка складається довкола того чи іншого населеного пункту. На щастя, Україна не зайшла в той глухий кут і не заходить постійно, як Росія, фетишизуючи практично кожен населений пункт. Зрозуміло, що їм дається величезною кров'ю здобуття будь-якого населеного пункту, і вони самі заходять в пастку тоді, коли, створивши із цього населеного пункту ключ до України, вони змушені кидати туди все нові і нові сили. Україна може забезпечити еластичну оборону. І зрозуміло, що такої фетишизації у нас немає.
І зрозуміло, що у нас є точно місця для маневрів. І цим маневром може бути в тому числі робота по всій лінії фронту, і робота з відходів, з того, що ми маємо можливість, не ризикуючи великою кількістю людей, захищатися на більш зручних територіях. Що ми і робимо, зрештою. Тому з багатьох населених пунктів в Україні, які ми захищаємо, знову цього фетишу не робиться. Авдіївка буде захищатися, поки це буде раціонально. Коли не буде раціонально захищати той чи інший квартал, той чи інший будинок, то, звичайно, ми не будемо класти десятки своїх воїнів, так як це робить Росія.
Тоді перейдемо до та ж приблизно територія, ну інша, безперечно, але теж східний напрямок, Куп'янський напрямок. Там щось відбувається, там окупанти щось маневрують, щось вони кудись лізуть, вони щось передислокують. Коротше, там, як би сказав би я, активність якась. Що ви можете сказати, чи треба, чи ми вже розуміємо, що там задумала Російська Федерація і її війська, і чи ми можемо передбачати, і чи не буде там для українських військ небезпеки?
Російські війська там реалізують те, що вони показали, що вони задумали ще на початку літа цього року. А саме вони хочуть взяти Куп'янськ і як логістичний центр, і як відносно велике місто. Авдіївка і Куп'янськ одного порядку виклики для Росії зараз і одного порядку приблизно інформаційні можливості зробити з того бодай якусь перемогу напередодні Нового року, яку Путін зможе покласти під ялинку росіянам. Через те вони вже впродовж півроку, зосереджуючи там великі сили, десь кількістю до 100 тисяч осіб на Куп'янсько-Лиманському напрямку, вони намагаються досягнути якихось успіхів. Нічого суттєво іншого, що мало б стратегічно інший характер бойових дій, ніж це було до цього, вони там не запропонували і навряд чи запропонують зараз. В зв'язку із тим, що змінюються погодні умови змінюються, очевидно, однаково і для українців, для захисників, і для загарбників і окупантів росіян. Тому їм точно не буде легше працювати, в тому числі на Куп'янському напрямку.